Всім привіт! З вами текстильна група кавлатекс, і ми продовжимо презентацію. Кофти теплі, утеплені на хутрі, мішечок номер тринадцять. Ціна за один кілограм становить лише три цілих п'ять десятих дол-, три цілих вісім десятих долара. Вага мішка двадцять три кілограми, вартість лота вісімдесят сім цілих чотири десятих долара. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядом, робіть замовлення. Мінімальне замовлення один мішок вагою двадцять три кілограми. Ціна мішка по актуальному курсу валют на сьогодні виходить три тисячі чотириста двадцять шість гривень. Присутні всі розміри, достатня кількість і середніх, і великих розмірів. Але покваптеся придбати, так як дана позиція вже закінчується, кількість товару обмежена. Кофти утеплені на хутрі, відсотків дев'яносто мішечка, решта теплі. І на суцільних блискавках є модельки з капюшончиками. Сьогодні у кожного із вас є можливість вибрати для себе саме ті лоти, які вам більше сподобаються. Підписуємось на канал, слідкуємо за оглядами. Мінімальне замовлення становить один мішок вагою двадцять три кілограми. Повторимо, вага мішка двадцять три кілограми, ціна мішечка три тисячі чотириста двадцять шість гривень. Дякую всім, хто вже встиг сьогодні придбати мішечки, які уподобав. Очікуйте свої посилочки найближчим часом у себе на відділеннях. Бажаємо хороших продажів. Хто ще не встиг, робимо замовлення. Кількість товару обмежена, позиція закінчується. Ціна даної позиції три тисячі чотириста двадцять шість гривень. Наразі представлений тринадцятий мішечок кофт утеплених на хутрі. Позиція іде всіх розмірів. Зарекомендувала себе дуже хорошо. Маємо вже безліч відгуків по кофтам на хутрі. Лот номер тринадцять. Ціна мішечка три тисячі чотириста двадцять шість гривень. В даному мішечку присутні всі розміри. Кофти утеплені на хутрі. Топова позиція цього сезону.
З вами була текстильна група Kawlatex. Повернуся, друзі, за декілька хвилин, а ви тим часом робіть замовлення. І буде представлений наступний чотирнадцятий лот.